Доброго дня! Чи любите ви гуляти під дощем, як я? І зараз я вийшла в свій сад гортензій, сад в природному стилі, і це така краса, дощик йде, все таке зелене, гарненьке. Давайте прогуляємось разом по моєму саду. Ось уже у нас заквітли. Ой, куди я стала? Лавандочка заквітла, подивіться, які гарні, здорові кущі. Дивіться, які здоровительні кущі. От здавалось би, це не біла лаванда, це лаванда, яка ще не розквітла. Вона розквітне і також буде такого кольору. І дивіться, кожен кущ по-різному квітує. Ну і бордюри з спіреї японської, він у мене в цьому році не то що гарний, він настільки зачаровує мене своєю красою. І я розумію, що його вже пора стригти, відквітла спірея. Але це такий захват поєднання спіреї і лаванди. Правда, взагалі не видно мої доріжки. Спірея японська, в цьому році я її тут живцювала. Дивіться, який вже гарний бордюр. Ну і наша блакитна ялинка. До речі, вона одна із перших була поселена на цій ділянці. Це було восени 19-го року ми її купили. Якщо завтра не буде дощику, вже будемо стригти дерен. Це міскантус китайський зібріна. Бачите, який він такий полосочку, в рисочку. Дивіться, зовсім-зовсім не видно стежки моєї. Лаванда і спірея. Так гарно. Шавлія відквітла. Я почала її обрізати, але мене прогнав дощик. Я обрізаю шавлю для того, щоб А кущик був постійно молодим, щоб в ньому були такі тільки молоді пагони, його потрібно після квітіння доволі низько стригти. 2/3 треба зістригти. Тому завтра буду стригти шавлію. Ой, лаванда й тут похилилася від дощику. Гортензія Анабель, троянди. Троянди вже повідквітали. І все, що не обрізано було за ці дні, треба завтра буде також все обрізати. Воно, бачите, відквітли і тут трояндочки. Ну, ходімо далі. Цю частину саду ми перероблювали вже, мабуть, це був листопад, як ми пересаджували і гортензії, і хости висадили одним рядком. І все це таким бордюром іде у нас вівсяниця сиза або костриця. Це злак, який мені дуже подобається, це вічно зелений злак. І взимку, я дуже полюбляю свій сад, вийти взимку, прогулятися. І цей бордюр, він дуже-дуже, придає такого колориту саду. Колись я побачила поєднання гортензії Анабель і лаванди. І от це поєднання мене наскільки зачарувало, що я вирішила створити ось таку клумбу лаванда і Анабель. Мені здається, що досить ефектно виглядає. А тут у нас малина. Хіба це не чудо? Гляньте, яка ж крупна малина. Це чудо. До речі, дуже смачна. Дуже гарна Анабель в цьому році. Вона мілка, ну це моя така задумка була, щоб було дуже багато квітів, тому обрізка була досить висока. Ну і один з моїх улюблених ракурсів – це арочка. З одного боку у нас Golden Celebration, з другого боку у нас шипшина. І з цієї арки ми виходимо на круглу клумбу, де тут у нас спірея, яку вже потрібно стригти і живцювати спірею. Після того, як я її обріжу, буду живцювати.
Ось така невеличка у нас вийшла прогулянка. Дякую, що прогулялися зі мною під дощиком. Так що гарної вам робочої неділі. Нехай все в вашому житті буде добре.